Щоб одразу пройнятися і відчути всю бурхливість курортного життя Яремче, варто однозначно побачити одну із найтоповіших його локацій. Це місто навпіл розрізає стрімка гірська і не раз оспівана річка Прут. Вона витікає в глибокий каньйон і тут, у самому центрі, зашпорхується об каміння, утворюючи один із найдинамічніших водоспадів у Карпатах – Пробій. Назва дуже йому личить.
Висота цього стрімкого каскаду менше 10 метрів. Але сила води, що розбивається у Яремчанському каньйоні, навіть з огляду пробиває струмом і заворожує. До речі, поговорюють, що колись давно цей бурхливий красень був утричі вищим. Але для зручності лісозаготівлі примхливі пороги підірвали і зробили